Ес Бе У повідомила про підозру організатору псевдореферендуму щодо приєднання Херсонщини до ер еф. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру у колабораційній діяльності.
тридцятитрирічний херсонець у вересні дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до псевдовиборчкому рашистів і став членом фейкової дільничної виборчої комісії, яку окупанти облаштували в приміщенні Херсонського обласного муздрамтеатру. Він агітував людей проголосувати за приєднання до Російської Федерації, звіряв списки виборців, а безпосередньо під час голосування, яке відбувалося під дулами рашистських автоматів, видавав бюлетені. Зокрема, один із них особисто вручив гауляйтеру Херсонщини Володимиру Сальдо.
Внаслідок таких незаконних дій фейкової дільничої комісії держава-агресорка визнала результати референдуму і оголосила Херсонську область частиною Російської Федерації. Після звільнення Херсона силами оборони України зловмисник втік на тимчасово окуповану територію.